Мої вітання. Частина третя вашого кармічного досвіду, проходження уроків з вашим партнером. Ми проговорили в частині друга про чого ви маєте саме навчитися, а тепер ми переходимо, чого має навчитися ваш партнер або партнерка. Двічка повітря, вершниця вогню, покарання. Ну, по-перше, хочеться зазначити, що урок вашого партнера, партнерки, це брати відповідальність за свої вибори. Людина не бере відповідальності. Це, знаєте, людина навіть якось... Людині потрібно навчитися, що люди – це не іграшка. Що людьми і своїм вибором, своїм саме вибором, а ваш партнер або партнерка обирали також, це не якийсь наступний Оскар. Розумієте? Це про те, що якщо ти обираєш, ти повинен нести цю відповідальність і проговорювати про це. А тут людина більше розривається між почуттями і розумом, одягаючи на себе маску. Людина імпульсивна, яка постійно тягнеться во всі тяжки, не завжди контрольована, страсна, але ця страсть, вона, ця пристрасть, вона розпорошується на легкість, на якісь придбання ще когось, цього Оскару, ще як, знаєте, записної книжки. Знаєте, як галочку поставити. І покарання – це усвідомлення наслідків. Розумієте, що наслідки за це все одно будуть. Людина має зрозуміти вашим, це урок, так? Що не можна гратися з вогнем почуттів, не можна ставитись до людей як до трофею, не несучи за це відповідальності. Це його чи її духовна зрілість. І відповідальність вона наздогне. Навіть не потрібно чекати наступного втілення.
Що блокує вашу гармонію? П'ятірка вогню, трічка землі, трічка повітря. Ви вже здогадалися, так, про що я зараз буду розповідати? Ну, у вас трикутники, у вас це норма, напевно. Якщо ви не знали, ваш партнер або партнерка, або ви, я не знаю. У вас тут трикутники. Що на сигніфікації, що далі, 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 далі. Я думаю, що, можливо, щось буде інше, якась боротьба, сторонні люди, порівняння постійне. А як там Манька або Петька? Тут ви не одні були в парі, я зразу говорю. Це ж Манара. Ви видавали себе вашому в парі, могли видавати себе як ідеальну пару на публіки. А насправді у вас постійно з кимось конкуренція, змагання. Тут могли входити люди, втручатися, розповідати вашому партнеру, партнерці, що потрібно робити, порівнювати. А ви так не така, або ви не такий. Третя особи якісь пов'язані, можливо, з родинами. Третя особа – це не тільки коханці і коханки. Це може бути родина, сестри, брати, там, родичі, які постійно втручаються, розповідають, хто ви і взагалі. І це розділяє. Зрозумійте, так не буде. Ви ніколи не будете будувати відносини. Навіть якщо людина це дозволяє, одна із вас дозволяє, наприклад, це говориться про те, що вона буде постійно зіштовхуватися з парою, де буде просто отак от розчинятися, тому що там будуть розповідати, як правильно. Або вилазити просто в іншому сенсі. У вас дуже багато болю. Це, знаєте, як нести ці відносини і думати, а хто є хто? Ви взагалі знаєте, хто ви є хто один для одного? Таке враження, що ви взагалі чужі люди.
Благодаря вам двоїм. А знаєте чому? Тому що хтось із вас або ви обоє дозволяли всім заходити в ваше життя і розповідати, як потрібно. А якщо говорити про коханців, то це взагалі. Ви самі знаєте, що у вас відбувалося, але це не здраво. У вас гармонії неможливо бути. Там немає вас двоїх, там є троє, п'ятеро, 20. Знаєте, гармонії неможливо, поки хтось прагне контролю або доводення своєї правоти замість діалогу. І взагалі третіх лиць берете вінику, змачуєте в лайні і гоните, як я не знаю, як тих паскуд. В родині, в відносинах не може бути третіх осіб. Якщо хтось починає, зразу говорите «до свідос». Живи думками своєї рідні, там сестер, братів, подружок, друзів, все. Це ваш досвід, який ви проходили з цією людиною, і хто із вас зрозумів це, тот красавчик. Тот, хто залишається в такому розумінні, що потрібно спілкуватися надалі в такому контексті, буде проходити постійно, постійно, постійно. І байдуже, яка людина прийде в життя цієї людини, там розвалиться також. Якщо людина, хтось із вас не візьме це як досвід, і що так не можна, і що потрібно кардинально змінювати своє ставлення до свого вибору і брати за це відповідальність, а не відноситись як до очередного чи очередної, і розповідати своїм, там, я не знаю, кому, про своє власне життя і ще пораду чути, і це вносити в вашу родину чи ваші відносини, от буде постійно так. Зрозумійте, там буде хто завгодно, але не буде партнерства ніколи. Там я не знаю, хто може бути в такому партнерстві. Це не партнерство. Це хаос. Потенціал у майбутньому. Є чи у вас потенціал? Двічка води. Зараз поясню. Сила, вершниця води, дев'ятка землі. Дуже гарне завершення, емоції у вас взаємності є. Знаєте, ваш зв'язок взагалі може переродитися в глибоку дружбу або спокійне зріле кохання, якщо ви обоє пройдете свої уроки, не як залежність, а як союз двох дорослих душ. Але якщо Ви удвох зрозумієте це і приймете, що ви насправді робите правильно і що насправді ви робите неправильно. Тоді у вас може бути навіть просто, ну, дружба — це сказати дружба, якщо у вас були відносини, це таке. Це будете ви потім третя особа. Дружити з колишніми не потрібно.